Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Клей олівець ціна двадцять дев'ять гривень. Скотч ціна сім гривень. Акційний скотч велика намотка сорок дев'ять гривень. Ножниці дитячі тридцять дев'ять гривень. Ще є ось такі безпечні ножниці сімнадцять гривень. Чоловіча сумка через плече двісті дев'ятнадцять гривень. Два варіанти кольорів, темно-коричневий та чорний, на звороті ще є блискавка. Дитяча іграшка м'яка. Персонаж в піжамці, ціна сто сорок дев'ять гривень. М'яка іграшка змія, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Бананчик для прорізування зубів у пластиковому контейнері вісімдесят вісім гривень. Іграшка неваляшка шістдесят чотири гривні. Модернізований попіт. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Магнітна карта України сімдесят чотири гривні. двадцять вісім пазлів. Вітряк сто дев'яносто дев'ять гривень. Викрутка. Ціна дев'ятнадцять гривень. Щипці для зачистки дротів сорок дев'ять гривень. дев'ятнадцять гривень коштує стрічка ізоляційна. Шкарпетки жіночі високі із нашивками, ціна дев'ятнадцять гривень. Однотонні укорочені сімнадцять гривень. Такий варіант дев'ятнадцять гривень. Набір вішалок, хоча Єва каже, що це тремпель, а ви як називаєте вішачки? Дуже буде цікаво почитати. Слово тремпель вчую вперше. Ось ці текстильні, набір п'ять штук, ціна п'ятдесят п'ять гривень, квіткові принти. Такий варіант дев'ятнадцять гривень. Вельветове покриття. Тремпель-затискач. Дерев'яний, ціна дев'ятнадцять гривень. Тремпель для одягу пластиковий, ціна двадцять дві гривні. двадцять дев'ять гривень набір, три штуки. двадцять дев'ять гривень набір п'ять штук.
сорок чотири гривні набір вішачків п'ять штук пластикових. Скрибок для стягування води. Ціна сорок чотири гривні. Щітка. Ціна дев'ятнадцять гривень. Щітка із дерев'яною основою двадцять дев'ять гривень. З пластиковою із ручкою двадцять чотири гривні. Щітка господарська пластикова із довгою ручкою чотирнадцять гривень. Ось така щіточка дев'ять гривень. Дуже великий асортимент різних щіток в магазинах Аврора. Ось така коштує дев'ятнадцять гривень, різні кольори в асортименті. Набір гачків дві штуки двадцять дві гривні. Веселі гачки смайлики двадцять дев'ять гривень дві штуки. Скрибок для стягування води. Ціна тридцять дев'ять гривень. Підставка для пральної машини ціна шістдесят дев'ять гривень чотири штуки. Це щось новеньке, раніше такого не бачила. Лед-лампа настільна. Її ціна сто сорок дев'ять гривень. Набір для творчості для плетіння браслетів шістдесят дев'ять гривень. Нитка для шиття колір хакі, один моток двадцять дев'ять гривень. Великий асортимент пряжі сорок дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Ось така пряжа шістдесят чотири гривні. Також дуже великий асортимент кольорів. І ще один варіант п'ятнадцять гривень. Ще є ось такі серії для крючка тридцять грам сто тридцять метрів, ціна п'ятнадцять гривень. Кольори в асортименті. сім гривень коштує замок блискавка для одягу потайна.
Набір гачків дев'ятнадцять гривень. Набір ниток для вишивання двадцять дві гривні. Супермилі блокноти тридцять дев'ять гривень. Формат А п'ять. Ось такі блокноти із резиночкою сорок дев'ять гривень. Сріблі із різними принтами. Блокноти дитячі на спіральці із ручкою сімнадцять гривень. Набір маркерів текстових у вигляді яйця у пластиковому контейнері сорок чотири гривні. Такий набір маркерів сімдесят дві гривні. Наліпки світловідбиваючі чотири штуки чотирнадцять гривень. Наліпки стрази дев'ятнадцять гривень. Ось такі стрази дев'ятнадцять гривень. Ще один варіант, різні кольори є. Ціна дев'ятнадцять гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.